Цей світлофор точно буде реалізований, тому що він визначений як пріоритетний.
В Івано-Франківську за статистикою останніх років є 14 аварійно-небезпечних ділянок на дорогах. Вулиця Коновальця біля торгового центру «Велмарт» чи не одна з найаварійніших. Лише нещодавно під колеса авто потрапила жінка, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Відтак, для безпечнішого руху тут планують встановити світлофор. Наразі готують тендер на його реалізацію. Раніше заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак у коментарі журналістам ПІК розповідав, що існують два варіанти організації руху на цій ділянці.
Цей світлофор точно буде реалізований, тому що він визначений як пріоритетний з того десятка, який у нас є. І ми зараз єдиний момент, ми ведемо перемовини з Велмартом, оскільки даний світлофор так само прошу, вони відповідно взяли участь у співфінансуванні даного проекту. Ми очікуємо, що вони повністю профінансують розширення дороги за свої кошти, а ми відповідно профінансуємо сам світлофорний об'єкт. У випадку, якщо все-таки не буде з їхнього боку розуміння, що необхідно це розширення провести, ми реалізуємо світлофор без розширення, але відповідно заїзду до Велмарту з лівим поворотом не буде. Я маю на увазі лівим поворотом, це якщо ми їдемо від кільця, тобто ліворуч в Велмарт заїхати не можна буде, можна буде або проїхати там по колу, так, через вулиці Сорохтея, Петлюри, або через вулицю Дудаєва. У них там є зручний заїзд, і в принципі для них проблем це якихось не мало б створити.
Ще один проєкт, який у планах, це світлофор на перехресті вулиць Хмельницького і Надрічної. Окрім того, у місті планують встановити знаки, обмежувачі та острівці безпеки. Не так давно один із них з'явився поруч з торговим центром «Арсен». За словами заступника міського голови Івано-Франківська Михайла Смушака, міська влада виходить з можливостей фінансування.
Зараз, на жаль, такі речі, що ми не можемо це все взяти з міського бюджету тільки і виконати, бо недостатньо коштів. Тому ми шукаємо ось такі речі, коли ми можемо залучити якихось інвесторів або до співфінансування, або що вони повністю просити, що вони повністю той чи інший об'єкт профінансували.
У планах також боротьба з хаотичним паркуванням. Для цього працює інспекція, а також встановлюють антипаркувальні стовпчики. Частину з них вже закупили. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.